Кошенята, попліткуємо, хто вони, коханки в українському шоу-бізнесі. Топ співачок, які перебувають в близьких стосунках зі своїми продюсерами. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Розпочинаємо новий рік з пікантної підбірки. Друзі, я вас вітаю з новим 2024 роком. Дуже хочеться вірити в те, що в цьому році у нас буде все добре. І нарешті увесь цей жах, який навколо нас, він закінчиться. Я дуже хочу, щоб у вас було якомога більше позитивних емоцій, віри в найкраще і усе у вас складалося, особливо у фінансовому плані. Адже будуть фінанси, буде усе інше. Ну і, звичайно, першочергово це здоров'я, тому що без здоров'я не буде взагалі нічого. Ну що ж, друзі, давайте розпочнемо. Сьогоднішній випуск насичений яскравими іменами, але перед тим, як ми розпочнемо, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо про ту чи іншу зірку. Надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і звичайно що, додавайтеся в нашу телеграм-спільноту. Там палкі дискусії, ексклюзивчики, все для наших пухнастиків. Чекаю, там закрите посилання, тож спільнота тільки для кошенят. Майте на увазі. Чекаю, друзі. А ми розпочинаємо. Отже, наш рейтинг коханок в українському шоу-бізнесі розпочинає Міла Нітіч та пан Бебешко. Український продюсер тривалий час приховував ці відносини, але рано чи пізно все стає відомим широкому загалу. І, чесно кажучи, ця парочка мене не дуже цікавить, на відміну від Ліхути і Повалій. Кожен з них мав свою сім'ю, свої стосунки, значить, продюсер, співачка, співачка, продюсер. І тут в якийсь момент наша улюблена, ну, в лапках, зрадниця Тая Повалій переходить цю межу і перебуває в стосунках вже близьких стосунках з Ліхутою. Ну окей, ми бачимо, до чого призвів цей тандем. Складно давати якусь оцінку, тому що запроданцям не хочеться виділяти багато часу. Я нагадую, що цей рейтинг побудований частково на фактах, частково на плітках, частково на аргументах і частково на легендах. Тобто ми збираємо ось цей загальний образ у ці всі історії і додаємо в наш дайджест. А далі у нас буде дуже пікантна парочка, адже мова піде про Карпачова та Наталію Холоденко. Дуже тривалий час ходили легенди на цю тему. І я в це не вірив до останнього. Допоки Наталя Холоденко настільки, вибачте, Надрочила на Карпачова. От в її світогляді це просто цар і Бог. І Наталка готова зробити абсолютно усе, лиш би Карпачов її помітив. Ну, далі ми знаємо розвиток подій, спільні семінари, якісь там проєкти, щось там продають, щось там втюхають. Навіть з роками, коли Холоденчиха досягла свого, все одно в неї так горять очі на Карпачова, як ні на кого іншого. І в цей роман я вірю на 99,9%. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментах. І, можливо, когось я пропущу, чиїсь імена з шоу-бізнесової тусовки, хто там чия коханка. Тож пишіть в коментах або присилайте в мій інстаграм. Далі ціла імперія, тому що тут одне прізвище і багато імен. Значить, Віра Брежнєва для вас не є відкриттям. Тривалий час була коханкою Костянтина Меладзе, коли він був в офіційному шлюбі, мав дітей, але Віра досягла свого. При цьому у свій час, як розповідають наші хвостики, за серце Костянтина боролася Анна Сєдокова, це ще у 2002 році. Також за його серце боролася Єва Бушміна, у них теж був роман, як подейкують. І нині це Софія Тарасова. От остання для мене це взагалі загадка, тому що Тарасова скільки там на 40 років молодша від Костянтина, і ти думаєш, ну блін, хіба це можливо? Але ж тоді, 20 років тому, коли була Віагра, чи був Костянтин молодиком? Ні. Він вже був там добре під 40 років і набирав дівчат на 20 років молодше за нього, тому роман різницю 40 років я теж повірю. Наступна пара для мене дещо незрозуміла з тієї точки зору, що Оля Горбачова змогла заарканити продюсера Юрія Нікітіна, який досить прагматичний, хитрий, розумний, талановитий з точки зору менеджменту та комерції. Я не знаю, чим змогла Горбачова так переманити Юрія, але загубився вогник по відношенню до Іри Білик. Адже мені здавалося, що для Нікітіна головним коханням його життя є Ірина Білик. З Горбачовою виховують дітей, все в них добре і досить непогано, досить статно і добре при Олі Горбачовій виглядає Юра Нікітін. Але контент, який створює Оля... Можливо, у вас є думки, як описати такі незвичайні афірмації. Давайте поспілкуємось в коментарях. Звичайно, що трійку наших лідерів відкриває Тіна Григорівна Кароль і той самий мультимільярдер, справжній олігарх, який ніколи нікуди не дінеться. Ну, принаймні, мені так здається. Це настільки непотопаючий персонаж, що 100% він залишиться. І його бізнес, і його активи, і все в нього буде добре. Хочемо ми того чи ні.
Отже, чи вірю я в цей роман? Вірю на 99,9%. Занадто багато ходило чуток, занадто багато інформації навколо, занадто багато уваги. Я вірю, що диму без вогню не буває. Тому, скоріше за все, у Тіни Григорівни був цей роман, адже дуже багато співпадінь. Не кажучи про те, як вона гостро реагує, до речі, ще на одного чоловіка. Тому у Тіни дуже-дуже цікаве життя, і ми будемо обов'язково його вивчати під мікроскопом. А ви вірите у відносини Григорівни з тим самим великим олігархом?
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
На другому місці розташувалася співачка TAYANNA та її колишній продюсер Дмитро Клімашенко. Мабуть, багато хто не чув, не знав, але TAYANNA відверто зізнавалася, розповідала в публічному просторі про те, що в неї були відносини зі своїм продюсером, вона була його коханкою, але чим це завершилося? Діма залишився в сім'ї зі своїми дітьми, зі своєю дружиною, а TAYANNA пішла шукати собі чоловіка далі. І до сих пір шукає. Хочеться сказати, дівчата, якщо ви прагнете бути в шоу-бізнесі, зараз такі часи, коли є Spotify, Apple Music, є YouTube Music, все що завгодно. Шукайте партнерів по роботі, фінансування, вкладайте в свою творчість як в бізнес, розвивайтеся і не розраховуйте ні на кого. Не буде чуда, не буде такого, що ти переспала і тобі подарували увесь світ. Ні, можливо, на якийсь період це станеться, максимум на рік у кращому випадку, але здебільшого просто пам'ятайте золоте правило. В шоу-бізнесі і взагалі по життю потрібно розраховувати тільки на себе. Ну і на завершення наш рейтинг коханок українського шоу-бізнесу очолює найулюбленіша латиноамериканська співачка НК. Артистка дуже багато років перебувала в таємних стосунках з Потапом. Про це знали усі в тусовці, але на публіку розповіли про свої відносини тільки через 8 з гаком років, як розпочалися їхні відносини. Хочеться поставити пам'ятник Ірині Горовій, дружині, яка була на той момент в офіційному шлюбі з Потапенко, в той час, коли він зраджував дружині з Анастасією. Але, як ми бачимо, мабуть, якийсь бумеранг долі існує, і щастя на чужому нещасті не побудуєш. Ось такий він рейтинг палких, пристрасних коханок українського шоу-бізнесу. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Перший ролик в новому році. Я вас обожнюю, кошенята. Будемо ще більше пліткувати в цьому році, діставати ще більше гарячих інсайдів та пліток. Як відсвяткували, чи святкували взагалі, як ваш настрій? І розповідайте, встигли піднабрати вагу на салатиках, олів'єшках, тому що я так, потрібно приводити себе до ладу. Ну що ж, друзі, я знаю, вам сподобався цей випуск. Не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.